Перш за все, я хотів би сказати, що це ж не перший подібний випадок. Тобто у нас вже випадків, коли саме співробітники правоохоронних органів влаштовували аварії з смертельними наслідками для багатьох людей, будучи там в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, або влаштовували різні такі терори, безчинства проти місцевих мешканців, або от навіть подібні випадки. Це вже далеко не перший випадок. Тобто, насправді, це певна система. І якщо ми подивимося результати авторитетних соціологічних опитувань, то довіра до міліції серед українців складає 1%. Це при тому, що взагалі, якщо взяти всіх міліціонерів і, наприклад, членів їхніх родин, то це буде більше, ніж 1%. Тобто це взагалі говорить про абсолютний нульовий рівень довіри до правоохоронних органів, що, в принципі, є ознакою загалом деградації держави як такої. На сьогоднішній день, безумовно, це має бути відповідальність міністра, безумовно, це має бути відставка в подібних випадках, тому що це зробили не просто злочинці, це зробили офіцери міліції, які, більше того, ми в цьому абсолютно були би переконані, не понесли би ніякої суттєвої відповідальності, якби громадськість не втрутилася в цей процес, якби там не відбувся фактично народний бунт в цьому невеличкому селищі, в містечку, якби не розгромили райвідділок.